Добрий день. Сьогодні я з вами Вадим. Сьогодні я покажу вам, як построїти такий механізм для маленького механічного дома, дуже компактний, як камін. Ось так він працює. Так. Він дуже компактний. Все, що для нас потрібно, це пекельний камінь, цегляний блок, липкий поршень, редстоун, роздавач, важіль, залізні грати, факел редстоуна і дві запальнички. Другу я потім візьму. Так. Спочатку ми поставимо такі блоки три. Далі вокруг цього ставимо ще ось так. Да. Так. Должні лишити тільки два. О. Там ми поставимо ось тут це. Так. Прокопаємо чуть-чуть місце. Тут поставимо пекельний камінь. Так. Ну, це можна забрати. Далі. Ай, ладно. Це ж таки ще. Почекайте, ще потрібно для мене цегла. Так. Так. Так, так. Так. Ставимо прямо тут факел. І ось так. Та важіль. Так, далі нам потрібна ще одна запальничка. Так, одну сюди, одну сюди. Я ось використовував, і вони зношуються. Так. Далі ми робимо ось так, і воно запалюється. Так, потухає. Далі все касається інтер'єра. Ви задекорируйте, може, ви хочете, як я. Ось, під желізні блоки. Ось, і наш камін готовий. Ставте лайки, якщо для вас це понравилось. Підписуйтесь на канал. Всім пока.